Як годують солдатів у зоні АТО? Чи може дорослий чоловік не тільки вижити, але й виконувати бойові завдання на армійських харчах? Перевірити це допомогли чернігівські волонтери, які самі постійно збирають їжу для передової. Два Сергії протестували і порівняли українські та американські сухпайки. Обидва є в арсеналі польової кухні нашого війська.
Все, достаем.
Заокеанський продуктовий набір, який американці передали в якості гуманітарної допомоги, нам попався вегетаріанський. Вибір продуктів тут дуже різноманітний. Овочева паста з яблучним соусом, галети, тістечко, цукерки, арахісове масло, капучино. Тут також є ложка, спеції, серветки і навіть жувальна гумка. Все на один прийом їжі. В українському сухпайку меню скромніше. Ось так виглядає сніданок.
Каша перловая с говядиной на завтрак. Две упаковочки печенья. Это у нас паштет любительский. Кофе галка. Сахарок, влажная салфеточка.
Американці поклали для своїх вояків і спеціальний нагрівальний пристрій. Кілька грамів холодної води і страва вже тепла.
Греется.
За п'ять хвилин пасту з парком можна куштувати.
Ну, я вам скажу так, несмотря на то, что оно вегетарианское, оно вполне питательное.
Спробуємо й українські страви. Тут традиційна солдатська каша.
Банку открываешь и понимаешь, нас сливают.
Ложки для бійців у пакеті нема. У кожного солдата має бути своя. Та й навряд чи пластиковою можна було б вколупнути цю кашу.
Ну, вкусу, да, надо, во-первых, ну, холодная очень тяжело есть. И тоже достаточно суховатая. Но, тем не менее, вкус перловой каши с говядиной. Говядина хорошо ощущается, привкус, поэтому, думаю, что, в принципе, вполне съедобно. Единственное, что, может быть, что-то добавить.
Після дегустації волонтери готові винести свій вердикт. Західний пайок отримав кращу оцінку.
По качеству, ну, здесь оно все однозначно лучше. То есть я вижу, вот, допустим, арахисовое масло, это очень питательная вещь, да. Галеты, ну, нормальные, как бы, это понятно, хлеб, он в Африке хлеб. Вот. При этом это довольно-таки вкусно и как бы практично. И я думаю, что как бы задачу выполнять можно.
А український хоч і не дасть померти з голоду, та задоволення не принесе.
Взяли, открыли завтрак и обед, как бы, но если обед еще есть съедобный, то, достаточно, в принципе, еще ничего, то на завтрак, я думаю, что, ну, неделю-две, я думаю, что у меня были проблемы с желудком.
У Міноборони пояснюють, українські сухпайки ще влітку оновили. Тепер вони більш калорійні, краще запаковані і довше зберігаються. А взагалі на сухом'ятці солдати не живуть постійно. Беруть набори тільки коли йдуть на операцію.
В зоні АТО, зокрема, і на самих передових блокпостах я, я перебував будь-де і взагалі там практично Організоване гаряче харчування. Тобто є кухарі, є ті спеціальні апарати для приготування їжі.
Щоправда, держава забезпечує воїнів тільки найнеобхіднішими продуктами – тушонкою, кашею. А смаколики вже довозять волонтери. Тож чернігівців закликають і надалі допомагати своїм захисникам.
В данный момент есть необходимость э, в продуктах, э, которые, э, скажем так, упакованы герметично. Это консервы, это сгущенное молоко, это э, такие вещи, как э, ры- рыбные консервы, это мясные консервы. Значит, можно каши передавать. В принципе, можно даже консервацию. Значит, э, пока нет, б- э, нет большой необходимости в сыпучих продуктах, потому что сыпучие, в принципе, есть в наличии.